У Чернівцях цуплять скриньки благодійного фонду «Подаруй дитині життя». Тролейбуси швейцарського виробництва до Чернівців таки не доїдуть. В столиці Буковини обирали кращого бармена. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, сьомого лютого в студії Вероніка Залевська. В Чернівцях розшук. шостого лютого двоє хлопчиків втекли з психіатричної лікарні. Обоє були одягнені у светр та спортивні штани темного кольору. Прес-служба О М В С України в Чернівецькій області повідомляє, що утікачі схильні до бродяжництва та жебракування. Обоє дітей жителі Сторожинця до втечі перебували в центрі медичної допомоги з вадами психічного здоров'я. Прикмети хлопців: Бердіїв Андрій Петрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, зріст сто п'ятдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся коротке, русяве. Мельничук Андрій Григорович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, зріст сто п'ятдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся світле. Кому відома будь-яка інформація про місцезнаходження безвісті зниклих, прохання повідомити на спецлінію сто два. В онкохворих дітей забирають надію. У Чернівцях викрали шість скриньок благодійного фонду «Подаруй дитині життя», які знаходилися в супермаркетах, крамницях та аптеках міста. Викрадена сума невелика – близько шести тисяч гривень, але моральна шкода значна. Цих коштів чекали діти, хворі на лейкемію, яким дорога кожна копійка та кожен день. А такі вчинки не лише позбавляють їх допомоги, але й мрій.
Ліна – студентка, дівчина ще зовсім юна, проте робити добрі вчинки навчена з дитинства. Бути байдужою не для неї, особливо коли йдеться про дітей.
Я іноді роблю такі благодійні вчинки, тому що п'ять гривень – це ж не занадто велика сума, і чим зможемо, тим допоможемо, тому що я також майбутня мама, і е, такі внески, якщо вони допоможуть справді таким хворим діткам, то ми тільки будемо щасливі від цього.
Драгош Дмитрович – пенсіонер. Чоловік зізнається, грошей і для себе не завжди вистачає. Та все ж пройти повз скриньки і не кинути туди коштів не може ніяк.
Частично, в принципе, это бывает, но не всегда. Когда есть гроши, тогда дел, делаю такие благодійний фонд. Чтобы дети выздоравливали, чтобы здоровые были.
Щомісячні акції, благодійні ярмарки, виставки та марафони. Аби зібрати кошти, потрібно докласти надзвичайно багато зусиль. Працівники фонду вже понад п'ять років не тільки вболівають за онкохворих дітей, а й надають суттєву матеріальну допомогу.
Ми, напевно, залишаються трішки.
Тут важлива кожна гривня. Аби скриньку наповнити, треба щонайменше місяць. Викрасти ж для декого простіше.
За два роки зафіксували ми факти, де забирали наші скриньки. На жаль, шкода і скриньок, шкода тих коштів, які там були, але факт залишається фактом і Прикро, але воно є. Надіємося, що подалі таких випадків буде нема, взагалі їх не буде.
Така скринька коштує в середньому двісті гривень, у фонді таких понад шістдесят. У кожній як мінімум тисяча гривень. Чимало дітей у лікарнях чекають саме на ці кошти. Лікарі кажуть, люди крадуть не скриньки, а дитяче життя.
Це не то, що злочин, це просто я не розумію, як ця людина могла поступити, щоб е, забрати шанс якійсь дитині вилікуватись від хвороби. Завдяки тому, що вони дають ці кошти, і завдяки тим людям, котрі кидають ці кошти, ми багато дітей вже вилікували. Да, дає держава, да, купляють батьки, але тих коштів не вистачає.
У фонді вирішили не повідомляти про цей факт у міліцію.
Якщо раніше заходили часто,
Тут більше чекають не на повернення коштів, а на те, що крадіжки припиняться. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Швейцарські тролейбуси, які повинні були б доставити ще минулого року, ймовірно, до Чернівців таки не доїдуть. Нагадаємо, на підмогу нашим тролейбусам комунальники замовили три швейцарського виробництва. Якщо б їх якість виправдала сподівання, тоді б їх закупили більше. Але навіть обіцяних машин наші комунальники не отримали. В чому причина та скільки залишилося чернівецьким тролейбусам до їх повної зупинки, дивіться у наступному сюжеті. Нині Чернівцями курсують майже дев'яносто тролейбусів. Серед них є такі, яким понад тридцять років, при тому, що їх термін експлуатації складає десять років. Аби хоч якось їх реанімувати, машини віддають на капітальний ремонт, який, як зазначають комунальники, обходиться зовсім недешево.
Капітальний ремонт обходиться порядка десь з заробітною платою, з податками, з матеріалами сто вісімдесят — двісті тисяч. Якщо б поміняли, ну, не було б смислу давати, робити ці тролейбуси, ремонти. От два ремонти, один новий тролейбус.
Через свій вік наші тролейбуси часом не піддаються ремонту взагалі. Буває й так, що з двох тролейбусів складають один. Але, як кажуть комунальники, це не вихід. І довго так продовжуватися не може.
Була нарада, визначили термін ага, експлуатації тролейбусів, подивилися і зрозуміли, що якщо буде так продовжуватися ще п'ять-десять років і нічого не робити, то тролейбусів в Чернівцях не буде.
Усвідомлюючи проблему, місто почало шукати її рішення. І тут виникла дилема – закупити нові тролейбуси вітчизняного виробництва – це і надто дорого, і якість викликає сумнівів, чи придбати швейцарські, які були у використанні, але значно дешевші. Тоді вирішили надати перевагу другому варіанту.
Швейцарія і міста швейцарські по рельєфу, по, по ну, з чимось схожі на місто Чернівці. Вони нам підійшли і ціна, якість, нас так само задовольнила, вони були тролейбуси після капітального ремонту. За один е, новий на вітчизняний можна мінімум три там купити зарубіжних.
В результаті Чернівці замовили три тролейбуси швейцарського виробництва. Однак тут виникла затримка, в результаті якої зрозуміло, що партнери поки що не бажають розлучатися зі своєю власністю, адже той транспорт, який вони придбали замість старих машин, менш якісний.
Вже ніби утрясли всі формальності, значить, Лютий місяць. Пообіцяли, дали гарантійні листи, чекаємо, то немає. Розриваємо угоду, даємо документи до суду.
У разі розірвання договору гроші, які місто авансувало, повинні повернути. А тому питання, де купляти тролейбуси, наразі залишається відкритим. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Вісім тисяч пачок цигарок знайшли буковинські податківці в колгоспі. Незаконні тютюнові вироби підприємливий ділок заховав у приміщенні колишнього колективного господарства в одному з прикордонних сіл Глибоцького району. В ході проведення оперативно-розшукових заходів податківці виявили понад вісім тисяч пачок цигарок з акцизними марками Молдови та Росії. Їх підприємець ховав у ящиках та поліетиленових кульках під гіллям дерев. Наразі на ділка складено адміністративний протокол. Для прийняття рішення матеріали направлено до Глибоцького районного суду Чернівецької області. сьомого лютого іменини сигналу СОС. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот шостому році це шифроване послання запропонували як міжнародний сигнал лиха. Нині зв'язок здійснюється за допомогою більш модерних пристроїв. Але фахівці запевняють, азбука Морзе буде жити вічно. В Чернівцях є багато людей, які ні за що не зрадять телеграфу та радіопередавачу. Адже, як кажуть вони, таке спілкування житиме вічно.
Три крапки, три тире, три крапки. Всім відомий сигнал тривоги, який ще називають проханням «Врятуйте наш корабель» або «Спасіть наші душі». Цей елементарний шифр виявився геніальним, адже досі ніхто нічого кращого не придумав. Азбука Морзе та сигнал СОС переживуть будь-яку техногенну катастрофу. Вони не залежать від електрики, супутникового зв'язку чи мережі інтернет, тому вічні, кажуть радіолюбителі.
Зв'язок, який сьогодні є мобільний, він виключається. Запросто, любий супутник виключається. Один помах руки чиновника будь-якої держави, супутника нема. Для е, військово-морського флоту, авіації, е, телеграфні сигнали – це перш за все. Вони ніколи не відмінялися.
В Чернівцях радіоаматорів багато. Всі вони не просто люблять свою справу, вони її фанати. Ось в такій шафі прихильники радіозв'язку збирають свої досягнення. Це підтвердження проведення переговорів з такими ж аматорами з усієї земної кулі – від Індії до Америки. Чернівчани беруть участь у змаганнях з радіоспорту та телеграфу. У нас навіть є чемпіони світу. Шкода тільки, кажуть знавці цієї справи, що молоді серед них мало.
Людина, як істота, вона ніколи не хоче тратити багато часу на те, що треба запам'ятовувати, вслуховуватись, розрізняти. Ми живемо на дні електромагнітного океану. І на радіоприймачі все, що завгодно є. Навіть, як кажуть, шум від отого знаменитого великого вибуху.
Зрештою, за допомогою азбуки Морзе можна не лише про допомогу просити, але й запрошувати на побачення та зізнаватися у коханні, а пауза між крапками та тире доповнювати щирим поглядом. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
В Чернівцях визначали кращого бармена. Традиційно представники цієї цікавої професії мірялися силами у вправності приготування коктейлів. Гіркі та солодкі, міцні та слабоалкогольні. За лічені хвилини бармени мали приготувати свої фірмові напої, а також продемонструвати вміння жонглювати пляшками. Хто ж став новим барменом-чемпіоном, бачила наша знімальна група.
Кращих майстрів шейкерів та пляшок визначали у Чернівцях. Вже у дванадцяте в обласному центрі пройшов чемпіонат барменів. Серед конкурсантів і Олександр. В своєму арсеналі хлопець має вже чималу кількість нагород. Переконаний, призи отримує, бо в жодні забобони не вірить.
Будучи на дві голови вище від усіх, тобі е, не помішають ніякі не забобони, е, ні, ніякі засудження і е, ну, тобі нічого не поміняє, не, не помішає.
Конкурсанти мірялися силами у кілька етапів. Спочатку вони мали приготувати чотири коктейлі на швидкість. Така техніка серед барменів зветься спідмікс. Далі показували своє вміння в жонглюванні пляшками. У когось це виходило досконало, дехто через хвилювання постійно плутався. Та визначали переможців не лише за вмінням приготувати коктейль. Організатори запевняють, бармен – людина товариська, тому має вміти знаходити спільну мову з будь-яким клієнтом. Оцінювали також рухи конкурсантів і чистоту робочого місця.
Одно из самых важных правил бармена – это чистота. Э, Сохранение ингредиентов, эм, имеется в виду граммаж. То есть это говорит о честности бармена.
Загалом в змаганнях взяло участь двадцять чотири бармени. Примітно, що серед конкурсантів були і дівчата.
Ви знаєте, що жінки набагато краще можуть показати це, показати себе, а не тільки там бутилки і шейкери. Ем, ну, я вважаю, що жінка має це вміти, хоч трошечки.
Кращим барменом Буковини журі визнало Олександра Коваля. Йому вручили кубок та грошову винагороду в одну тисячу гривень. Володар другого місця отримав п'ятсот гривень, третього – триста. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі у мене все. Усі наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги інформація про погоду. На все добре.